Цьогоріч валовий збір зернових культур у Криворізькому районі склав сто сорок тисяч тонн, що є вагомим внеском у загальне виробництво зернових Дніпропетровщини. Їх середня урожайність становить близько двадцяти семи центнерів з гектара, що є доволі добрим показником.
По ранніх зернових ми теж досягли досить непоганих показників. Зібрано сто дев'ять тисяч тонн ранніх зернових культур при середній врожайності майже тридцять центнерів з кожного гектара. Як завжди, основу валового виробництва зернових культур склала озима пшениця, яку в цьому році зібрали більше шістдесяти двох тисяч тонн. Це, можна сказати, теж є основа продовольчої безпеки, тому що як би там не було, а озима пшениця – це основний хліб, це і продовольча безпека регіону, це і, можна так казати, та культура, якою в основному розраховується за оренду земельних та майнових паїв. Ну і в долі виробництва вона сягає майже половину від всього збі-, зібраного збіжжя.
Виходячи з досвіду останніх років, аграрії все частіше надають перевагу озимим культурам, зокрема середня урожайність озимого ячменю склала тридцять один центнер з гектара, у деяких господарствах вона сягнула понад п'ятдесят центнерів. Цьогоріч ця культура себе достатньо виправдала, валовий збір склав більше тридцяти двох тисяч тонн.
Відвоює свою долю е, в структурі зернового виробництва е, кукурудза, яка останні роки дещо була забута, але все ж таки ринок і економіка диктує свої умови, і більшість госп-, більшість сільгосппідприємств включають її в свої виробничі плани. І в цьому році майже тридцять тисяч тонн зібрано цієї культури. Все ж таки погодні умови серпня місяця дещо вплинули на показники врожайності, але ж за рахунок значних площ, ну і в деяких господарствах все ж таки за рахунок технологій, підбір, правильних підбір гібридів, все ж таки вдалося досягти непоганих результатів, але в цілому по району врожайність цієї культури в межах двадцяти п'яти центнерів з гектара дійсно це не той показник, який очікували сільськогоспвиробники по даній культурі.
Однією з основних сільськогосподарських культур, які дають фінансовий прибуток, є соняшник. У поточному році його валовий збір при середній урожайності вісімнадцять з половиною центнерів з гектара склав майже тридцять сім тисяч тонн.
Якщо аналізувати ну, показники в розрізі району, в розрізі сільгосппідприємств, то необхідно зазначити, що вона досить неоднорідна. Це в першу чергу вплинуло і погодні умови, особливо, ви пам'ятаєте, спеку на протязі серпня місяця, коли йшов налив після цвітіння цієї культури, і от, е, В деяких сільгосппідприємствах, де були більш пізні посіви, все ж таки вони не виправдали себе і врожайність була менша, ніж десять центнерів з гектара. Але в більшості своїй масі, більшість сільгосппідприємств при правильному, знову ж таки, підборі гібридів та технологій отримали досить непоганий врожай. Я вам скажу, що у багатьох підприємствах середній врожай соняшнику по господарству склав вище двадцяти. Є такі господарства, де середній врожай двадцять чотири двадцять п'ять центнерів з гектара. Тобто це дійсно досягнення.
На сьогодні, говорить Ігор Фартушний, вже закладено основу майбутнього урожаю. Майже сорок відсотків площ відведено під озимі культури, з яких тридцять одна тисяча гектарів – це озимозерновий клин. В його структурі двадцять тисяч гектарів займає озима пшениця. На всіх площах отримано добрі сходи, ведеться догляд за посівами.
Майже одинадцять тисяч гектарів посіяно озимого ячменю. Я вам скажу, що дана культура з кожним роком все більше і більше збільшує свої площі на, на полях Криворіжжя. Це пояснюється і погодними умовами, і, будемо казати, те, що з'являються нові сорти даної культури, які все ж таки дають можливість на фоні того, що стає більш м'яка зима і дає можливість, будемо казати, більш стабільної перезимівлі цієї культури, це по-перше. А друге, все ж таки в наших умовах більш себе виправдовує озимі культури, як показав цей рік, озимий ячмінь, він в багатьох господарствах навіть перевищив показники врожайності озимої пшениці. Це по-перше. По-друге, цінова стабільність на, на дану культуру і попит теж все ж таки спонукає аграріїв відводити значні площі під дану культуру.
Значні площі цьогоріч, говорить Ігор Фартушний, було відведено під озимий ріпак – три тисячі чотириста гектарів. Щоправда, його стан на сьогодні не надто задовольняє аграріїв.
Якщо говорити про технологію вирощування озимого ріпаку, то ну, по даній культурі практично якщо до двадцятого вересня ми не отримаємо сходи, то вже є питання стосовно перезимівлі. Саме в цей рік буде такий випробувальний в плані цієї культури. Зараз більшість господарств вже обстежують площі і приймають рішення щодо подальшого, чи залишати ці площі, чи все ж таки прийняти рішення про пересів даних площ.
Поряд зі значними показниками роботи сільгоспвиробникам вдалося зберегти цілісність своїх колективів за рахунок постійного зростання заробітної плати.
По вересню місяцю середні, середня заробітна плата була десь в межах дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот гривень на кожного працюючого. В окремих господарствах середня заробітна плата вже перешагнула трьохтисячний рубіж. Це теж досить приємно. Повністю, будемо казати, виконані свої зобов'язання сільгоспвиробників перед власниками земельних ділянок паїв. Виплачено майже тридцять дев'ять мільйонів орендної плати. Це досить суттєва, будемо казати, нагрузка з одного боку на сільгоспвиробників, а з іншого боку це, будемо Це підтримка сільського населення, це власні та суттєві доходи власників е, земельних е, ділянок. В середньому за один гектар виплачується е, в межах шістсот сорок — шістсот дев'яносто гривень е, за один гектар.
За словами Ігоря Фартушного, практично повністю сплачено всі податки, зокрема ті, що є основними бюджетоутворюючими – податок з доходів фізичних осіб та з орендної плати. На сьогодні районний бюджет поповнився на п'ять з половиною мільйонів гривень. Несплаченими залишаються незначні суми, але до кінця листопада ці розрахунки проведуться. І рік, сподіваються аграрії, буде завершено без боргів та зобов'язань.